Читаю Євангеліє від святого Луки, одинадцятий розділ, з першого по четвертий вірш. І сталося, як молився він у місці одному, і коли перестав, озвався до нього один з його учнів: Господи, навчи нас молитися, як Іван навчив учнів своїх. Він же промовив до них: коли молитеся, говоріть: Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам на кожний день, і простити нам наші гріхи, бо й самі ми прощаємо кожному винуватцеві нашому. І не веди нас на спробу, але визволи нас від лукавого. Головна думка моєї проповіді буде: Господи, навчити нас молитися. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на слова одного з учнів Ісуса Христа: Господи, навчи нас молитися, як Іван навчив своїх учнів. Дійсно, була причина, чому вони звернулися до нього з цим проханням. Учні були очевидцями його незвичайного чудесного служіння. Вони спостерігали, як Ісус Христос зціляв хворих. Бачили вони, як дотиком своєї руки Він очищав прокажених, сліпі прозрівали, глухі чули, коли цілюча сила виходила з нього. Були вони свідками тому, що навіть стихії природи слухались його повелінь. Словом своїм він утихомирював буйні вітри, а коли промовляв до розбурханого моря, воно відразу заспокоювалося. Як міг він творити ці чуда? У чому полягав секрет такої могутньої сили? Спочатку все воно здавалося таємницею, але поступово учні зрозуміли, у чому був секрет. Ісус Христос мав ту силу через те, що Він знав, як молитися. Від постійного перебування з Господом у серцях учнів з'явилося палке бажання і собі навчитися молитися, і тому одного дня відважились звернутися до Ісуса Христа з цим проханням. Трапляються люди, котрі тримають свої секрети для себе і намагаються монополізувати, тобто зберегти за собою виключне право, користуючись чимсь. Ісус Христос ніколи таким не був, і Він не вагався задовольнити їхнє бажання. Бо для того і прийшов Він у цей світ, щоб навчити інших робити те, що сам чинив. Мало того, Господь прагнув, щоб його послідовники навчились чинити діла ще більші від тих, що він сам робив. Так, він щиро бажав навчити їх молитися і розпочав це поясненням, що до премудрого, доброго і святого Творця Вседержителя слід звертатися наступним способом: «Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє». Свою взірцеву молитву наш Спаситель закінчив такими словами: «Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь».
Цими реченнями Христос розкрив другий великий секрет молитви, яка доходить до престолу благодаті. Вона має розпочинатися і закінчуватися відданням належної пошани і хвали Всевишньому Богу. У перших словах молитви «Отче наш» Ісус Христос учить нас усіх, щоб ми прославили Отця Небесного. Прошу звернути увагу на перше речення «Отче наш, що на небі». Усі, хто вірять в Бога, знають, що Царство Отця Небесного є на небі. Там Його трон, там Син Божий, який сидить по правиці Отця Небесного, там херувими, серафими, там ангели та архангели, там усе небесне військо, що служить Отцю Небесному. Там буде Царство Небесне, і в ньому будуть жити усі ті, хто вірує в Бога всім серцем і душею. Хоч Отець Небесний пробуває на небі, але Він є присутній духом і на цій землі, бо Бог є дух. Отже, Христос в молитві «Отче наш» навчає нас усіх, що перше, ніж будемо щось просити в Господа, то ми повинні прославити нашого Отця Небесного, віддати Йому честь і славу, а також подякувати Йому за всі ті чудеса, що Господь проявив у твоєму або моєму житті, а їх дуже багато. Пригадай, скільки разів в житті смерть заглядала тобі в очі. Не раз ти переходив дорогу, одна секунда було часу, як якась невидима сила стримала тебе, а авто шмигнуло з великою швидкістю, що ти його не бачив. А може, ти був тяжко хворий, не було жодної надії на життя, але ти залишився живим. Бо Господь має план для тебе, щоб спасти твою душу, щоб вона могла мати життя вічне. Господь говорить: я не хочу смерти грішника. Божа воля є, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. О, як багато чудес у твоєму, у моєму житті! Тому наш обов'язок перше – прославити, подякувати Господу, а тоді звертатися до Господа і просити в нього помочі. На сторінках Святої книги Біблії багато записано молитов мужів Божих. Ось я прочитаю молитву царя Єзекія, що записано в другій книзі царів в дев'ятнадцятому розділі. Але перш ніж читатиму молитву, хочу коротенько сказати про цю подію. Цар Асирійський прийшов своєю великою армією, оточив Єрусалим. Він послав своїх послів до царя Єзекія, щоб той здався без бою. Прийшли посли, читали листа і насміхалися з Бога та з царя Єзекія. Але Єзекія поклав усю свою надію на Господа. Я бажаю прочитати з другої книги царів, дев'ятнадцятий розділ, з чотирнадцятого вірша й по двадцятий вірш включно. І взяв Єзекія ті листи з руки послів, прочитав їх і війшов у Господній дім. І Єзекія розгорнув одного листа перед Господнім лицем. І Єзекія молився перед Господнім лицем і сказав: Господи Боже Ізраїлів, що сидиш на херувимах, Ти той єдиний Бог для всіх царств землі. Ти створив небеса та землю. Нахили, Господи, ухо своє, та й почуй, відкрий, Господи, очі свої, та й побач і почуй слова Сенхеріва, що прислав ображати живого Бога. Справді, Господи, асирійські царі попустошили ті народи та їхній край, і кинули вони їхніх богів на огонь, бо не боги вони, а тільки чин людських рук, дерево та камінь, і понищили їх. А тепер, Господи Боже наш, спаси нас від руки Його, і нехай знають усі царства землі, що Ти, Господь Бог єдиний. І послав Ісая, Амосів син, до Єзекії, говорячи, так сказав Господь Бог Ізраїлів: я почув те, про що ти молився до мене, про Сенхерівна, царя Асирійського. Чи ви звернули увагу на молитву царя Єзекія, як він молився, як він сперше у своїй молитві прославив, звеличив Господа, а потім цар Єзекія звернувся до Господа, щоб Господь спас їх від асирійського царя? І слава Господу, Господь почув молитву царя. І ось що трапилося, читаю вірш тридцять п'ятий. І сталося тієї ночі, і вийшов ангел Господній, і забив в асирійському таборі сто і вісімдесят п'ять тисяч. І повставали вони вранці, аж ось усі мертві трупи. Я би міг привести багато більше молитов, як мужі Божі молилися, але мій час не дозволяє. Отже, Ісус Христос навчає нас, як вірно треба молитися. Перше треба прославити Господа, подякувати Йому, а тоді звертатися своїми проханнями. Молитва – це сама найважливіша і найголовніша дія в служенні Богу. Це головний ключ, який відкриває кожні двері і виводить людину із любої ситуації та її положення. Тільки людина мусить навчитися молитися, прикласти своє старання, дістати цей ключ і вміти його використовувати. Безумовно, що молитися – це є один із самих найтяжчих дій у служенні Богу. Людина може годинами читати святу книгу Біблію, може годинами співати псальмами, годинами говорити про Господню працю, але коли приходить справа до молитви, то досить мало часу присвячуємо у молитві. Коли дитина Божа планує вділити час на молитву, то в той час демонські сили прикладають усі свої старання, щоб не допустити віруючої особи до молитви. Ви зауважте, як тільки ви склонили коліна до молитви, або телефон дзвонить, або хтось прийшов і стукає у двері, або дитина розплакалась, або ще щось інше трапилося.
Моя порада така: коли ви стаєте на молитву, то прошу, вимкніть телефон, ваше радіо. Коли ви склонили коліна і немає сили молитися, я вам раджу в той час встаньте з ваших колін, почніть ходити по кімнаті, славити і дякувати Господу. Почніть дякувати за всі чудеса, що Господь зробив у вашому житті. Ви побачите, що до вашої душі прийде сила Божа, сила Духа Святого. Я то часто так роблю, і приходить побіда в молитві. Ви, котрі ще ніколи в своєму житті не молилися, раджу вам. Саме найперше відкривайте ваші уста, славте і дякуйте Господу. Ви можете сказати такими словами: Боже, сьогодні я перший раз почула, що Ти вислуховуєш молитви. Я не знаю, як молитися. Отче, прошу, навчи мене молитися. Господи, я визнаю, що я є грішниця в очах Твоїх, але прошу Тебе, прости мої гріхи, спаси Ти мою душу, зайди Ти в моє серце і живи Ти в мені. Управляй, руководи, керуй ти моїм життям та моїми думками. Господи, я хочу Тобі служити, Тебе славити, поможи мені, Боже. Господи, я є хвора, і лікарі вже не в силі мене вилікувати від цієї хвороби, але я хочу жити. Отче, прошу, вилікуйте мене від цієї недуги і зціли мене, а я тебе буду славити і величати Твоє святе ім'я, і другим буду говорити, який ти є добрий Бог, що вислуховуєш молитви. Ось такими простими словами ви можете молитися. Коли ви просите у Бога, мусите вірувати, що Він вислуховує молитви, бо молитися до Бога і не вірити – це марнування часу, і Бога ви будете гнівити. Пам'ятайте, що Бог є справедливий, і Він дотримується своїх слів. Ісус Христос сказав: усе, чого у молитві попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Отож, ми повинні вірити, що Бог є, і Він вислуховує молитви. А тепер я бажаю з вами разом помолитися. Як хто бажає з вас покласти руку на радіоприймач, то кладіть з вірою. Я говорив і буду говорити, що я не уздоровляю ані мій голос, ані радіоприймач. Там є присутній Господь, сила Божа, сила Духа Святого, і Бог робить чудеса. Отож тепер ми будемо усі молитися і вірте в своєму серці, що Бог вислуховує молитви. Перше, визнавайте свої гріхи, кайтеся у ваших гріхах, запросіть Ісуса Христа в своє серце, прийміть Його як свого Спасителя. І коли ви покаєтеся в своїх гріхах, тоді ви можете звернутися до Господа, щоб Господь проявив свою ласку, свою милість над вами і спас вашу душу, і уздоровив вас від тої недуги, що сатана приніс до вашого тіла. Тепер ми усі молимось. Отець Небесний, ми славим Тебе, ми дякуємо Тобі, Отче, за Твою велику любов і милість до нас, грішників. Дякуємо, що Ти дозволив нам передати Слово Твоє святе. Господи, Ти бачиш ось ці всі душі, що моляться до Тебе.
Отче, прошу і молю Тебе. Господи Боже милий, прояви свою ласку, прояви свою милість. Ти є Бог добрий, Ти ласкавий, Ти милосердний, Ти не хочеш смерти грішника, Ти хочеш, щоб усі люди прийшли і спаслися. Господи, Ти бачиш також і цих хворих, Ти бачиш ту руку, яка на радіоприймачі. Господи, нехай Твоя милість, нехай Твоя чудодійна божественна сила, сила Божа, сила Духа Святого буде проявлена, і вживаючи Твій авторитет і Твою владу, повеліваю ім'ям Ісуса Христа, що ту хворобу, що ворог приніс до Твого тіла, в ім'ям Ісуса я повеліваю, щоб та хвороба залишила Твоє тіло раз і назавжди, і більше ніколи і ніколи не вернулася назад до Твого тіла. Дякуємо Тобі, Отче, що Ти вислухав наші молитви, що Ти спас душі і що Ти уздоровив ті, які вірили і наділись на Твою чудодійну божественну силу. І Тобі нехай буде честь і слава, Тобі хвала вічному Богу. Це ми просимо Тебе, Отче, через заслуги Твого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа, в ім'я Ісуса. А вся честь і слава нехай буде Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.